Мої вітання! Друзі, давайте сьогодні приготуємо чудову піцу, м'якеньку, соковиту і при цьому абсолютно пісну, без масла, яєць і сиру. Робиться вона дуже просто, але смак має неперевершений. Ходімо скоріш готувати цю смакоту. Тепла вода тридцять шість тридцять вісім градусів сто двадцять п'ять мілілітрів. Додаємо десять грам пресованих дріжджів і одна чайна ложка цукру. Перемішуємо до розчинення дріжджів і залишаємо постояти на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони активувались. Потім додаємо пів чайної ложки солі, дві столові ложки рослинної олії соняшникової або оливкової і двісті грам просіяного борошна. Перемішуємо спочатку ложкою, а коли тісто збереться в комок, перекладаємо його на стіл, притрушений борошном, і вимішуємо руками протягом п'яти хвилин. Тісто виходить липкувате, можна трішки додати борошна, якщо важко, але небагато, краще ось так, ніби перевертаючи з боку на бік, його вимішувати. Згодом воно вже стає майже не липким. Викладаємо в миску, змащену рослинною олією, накриваємо плівкою і залишаємо в теплому місці на одну годину. Ну а поки що зробимо начинку. двісті грам грибів будь-яких, які вам подобаються, ріжемо їх на скибочки невеличкі. Одна червона цибуля середнього розміру нарізаємо пір'ями. І обсмажуємо на рослинній олії на середньому вогні пару хвилин. Спочатку цибулю до м'якості, а потім додаємо гриби і смажимо до золотистого кольору. Тепер потрібно натерти соєвий сир тофу сто грам на дрібній терці. У мене це підкопчений сир, можна брати і звичайний. Потім до нього додаємо сто сорок грам томатної пасти або томатного пюре, одна чайна ложка соєвого соусу, одна чайна ложка лимонного соку і дев'яносто мілілітрів води. І все ретельно перемішуємо. Тепер потрібно нарізати помідори тоненькими скибочками і зелень невеликий пучок. У мене це петрушка і кріп. Через годину тісто чудово підійшло. Обминаємо його, випускаємо зайве повітря і розкатуємо в пласт, надаючи йому круглу форму. Товщина тіста приблизно п'ять-сім міліметрів, діаметр тридцять п'ять сантиметрів. Перекладаємо його на пергамент, накриваємо рушником і даємо постояти двадцять хвилин. Через двадцять хвилин викладаємо соус і змащуємо поверхню, залишаючи край сухим в пару сантиметрів. Далі викладаємо гриби підсмажені, посипаємо зеленню і викладаємо скибочки помідорів.
Тепер солимо і перчимо за смаком, також можете додати якісь свої улюблені спеції. І відправляємо в розігріту до двохсот сорока градусів духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Край піци має підрум'янитись і стати хрустким. Ось така у нас вийшла апетитна з рум'яним краєчком піца. Аромат стоїть фантастичний. Всередині вона м'якенька, а сам край хрусткий. Це дуже смачно. Здавалось би, пісна піца без м'яса і сиру, а така смакота. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!